Хейтив українську поліцію.
Вот вам сумно, вообще нефиг делать.
Чому нам?
Ну тому що, ну нефиг делать, ну блин, ну нефиг делать. Замість того, щоб якось щось зробити там з цим перехрестям, якось цю дорогу лагодити, якось якусь техніку привізти, допомогти водіям, ви просто, ну, займаєтесь фігньою. Просто поїхали за мною, щоб що.
Їздив пиляти контент в окупований Крим.
А скажите, это правила Российской Федерации?
Правила Российской Федерации. Мы находимся на территории Российской Федерации.
А потім став народним депутатом України.
Это отдельный вопрос для СБУ. Пожалуйста, разберитесь.
Як кухар без вищої освіти став блогером-мільйонником на прізвисько ЗП Саньок, опинився в команді президента і, зрештою, втік за кордон попри депутатський мандат. Дивіться у випуску.
Невозможно на кандидатуру народного депутата найти человека кристально чистого. Это просто нереально. Даже если брать его в роддоме, все равно люди скажут, что он заангажирован своими родителями.
З вас вподобайка, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці про цю персону за мить. Олександр Куницький родом із Запоріжжя. 25 серпня йому виповнилося 42 роки. Про його батьків майже нічого не відомо. За інформацією з відкритих джерел, у 12 років Куницький отримав громадянство Ізраїлю. Попри це, своє дитинство і юнацтво провів в Україні. Навчався в одному із ПТУ рідного Запоріжжя, спеціальність кухар-кондитер. А от після отримання середньої освіти разом із батьком Олександр Куницький переїхав до Ізраїлю, де навіть проходив службу в лавах армії. Після помаранчевої революції в 2005 році майбутній нардеп повернувся до України. Чим в подальшому займався Куницький, неясно. Вперше широкому загалу про нього стало відомо після запуску ютуб-каналу ЗП Саньок. Так, вам не вчувається. Оцей поважний пан у костюмі починав як такий собі блогер. Олександр або ж Саньок знімав на камеру роботу тодішніх автоінспекторів. Так, це той період в українській історії, коли на дорогах стояли даївці, які рандомно зупиняли авто і пропонували на місці закрити питання. Заплатити готівкою просто в кишеню автоінспектору. Сьогодні це звучить дико, але тоді пару купюр з Лесею Українкою дозволяли безперешкодно їхати далі. На пару з Куницьким як оператор їздив такий собі Віталій Косенко, який згодом був засуджений за вимагання хабара з поліцейського. Він вимагав 6 тисяч баксів за те, що не буде публікувати відео, відзняте за участі поліціянтів. У підсумку Косенку дали 3 роки умовно. Сам Куницький продовжив кропітку роботу на дорогах, скажімо так.
Його блог ріс, і відео, як перевіряють поліцейських на предмет знання законів, набирали мільйонні перегляди. З часом Куницький став активістом дорожнього контролю, але вже тоді його стали підозрювати в брехні. Мовляв, він не просто так виїжджає на рейди, а виконує конкретні замовлення, перевіряє тих, кого треба, і робить це за вказівкою нібито з Міністерства внутрішніх справ. У липні 2014-го Куницький засвітився ще в одному сумнівному епізоді. Він їздив до окупованого Криму, де у своєму блозі знімав відео з тамтешніми силовиками.
А скажите, это правила Российской Федерации?
Правила Российской Федерации. Мы находимся на территории Российской Федерации
А, я хотел просто узнать.
и подчиняемся правилам Российской Федерации.
Я понял. Я тоже как водитель. Я просто не понимаю, ну, как бы у меня есть вопрос к вам как к инспектору, в каком смысле? Мы едем просто, у инспектора удостоверение на украинском, все знаки на украинском. Я не могу понять, по каким правилам надо ездить. Написано все указатели на английском и украинском, на русском ни слова. Я поэтому и уточняю.
Такі вояжі майбутнього політика викликали неоднозначну реакцію суспільства. Мотиви таких поїздок до кінця незрозумілі. Довести, що окупований Крим не до кінця русифікований, чи зафіксувати перехідний період, коли місцева влада перейшла на бік ворога, вручила силовикам форму, а вказівники ще не встигла замінити. Загалом після кримського вікенду Куницький опинився в базі «Миротворець». І ви не повірите, тоді ж Олександр знову чкурнув до Ізраїлю, почав розповідати, що готовий присягнути і знову піти служити. Але далі гучних заяв справа не пішла. Куницький повернувся до рідного Запоріжжя і продовжив займатися блогерством. Крім того, популярний ютубер починає цікавитися бізнесом, електрокарами та зарядними станціями. Як з'ясується згодом, компанія, пов'язана з ним, торгувала з країною-агресором, але про це за мить. У 2019 році, коли президентські перегони переміг Володимир Зеленський, стартували вибори до Ради. Був запит на нові обличчя, не пов'язані з політикою, мовляв, з чистою репутацією, без шлейфу попередників. І тут сплив Куницький. В процесі його знімали з передвиборчої гонки через подвійне громадянство, але чоловік поновився через суд і, зрештою, опинився в Раді. З порогу нардеп почав обслуговувати свої бізнес-інтереси. Педалював ідею про встановлення зарядних станцій компанії, до якої був дотичний. Сам політик прикривався тим, що в Україні дефіцит якісних електрозарядок і нібито тільки конкретний виробник відповідає потребам ринку. Парламент цю ініціативу заблокував, а під самого Куницького почали копати. Втім, всі перевірки завершились нічим.
Невозможно на Кандидатуру народного депутата найти человека кристально чисто, это просто нереально. Даже если брать его в роддоме, все равно люди скажут, что он заангажирован своими родителями.
У Раді Куницький входив до правоохоронного комітету. Ще б пак, блогерський досвід суперечок із даївцями – це неабиякий аргумент на користь кухаря-кондитера. Юридична освіта? Ні, не чули. Хоча, як говорив класик,
Не важно, какое у вас образование, важны ваши цели и понимание, что будете делать дальше.
з початком повномасштабного вторгнення Ерефії Куницький навіть спершу висвітлював події війни. Божився, що продовжує роботу в столиці на зло ворогам.
Никто никуда не побежал, все находятся на своих рабочих местах, все находятся в Киеве, и все работают и защищают страну. Ситуация на сейчас, ну, примерно вот такая. Снежочек и туманчик. Значит, ситуация следующая. Чтобы не было никакого сомнений, а особенно у людей, у которых я не очень сильно уважаю, хотя сейчас не время об этом, хочу напомнить, что несмотря ни на что, мы остаемся на своих рабочих местах, помогаем координировать людей, собираем гуманитарную помощь, помогаем тем, кто не может дать собі ладу.
А потім затих. І далі закрутилось, як то кажуть. То його затримали через зйомку на блокпості, то він з іншим нардепом «Слуг» Артемом Дмитруком влаштував бійку в середмісті Києва.
Дмитрук і Куницький.
Ага. Це депутати, да?
Почали мене, да, почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що ви хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і гроші просили чи що?
Да.
А що вони взагалі хотіли?
Щоб.
А як ображали, що казали?
Та говорили всякі гадості кучу там, і почали штовханина, і почали на мене клевету всяку говорити.
А в липні 23-го Куницький вперше виїхав за кордон. Як стало відомо, поїхав у відрядження на 5 днів, а повернувся через 3 тижні. Така математика в Куницького. Хоча і географія підкачала. Їхав до Ізраїлю, а опинився в американській Флориді. Через рік поїздка до Сполучених Штатів Америки обернулася тим, що народний депутат взагалі не став повертатися додому.
Якщо він ненормально виїхав з країни, то нормально в країну він повернутися не зможе. Будь-яке сумнівне таке питання, воно за собою тягне також сумнівне рішення.
Нардепа зі «Слуг народу» Олександр Куницький втік з України. Про ймовірний його виїзд заявили журналісти Бігус.Інфо. За припущенням видання, нардеп міг виїхати у відрядження за кордон і не повернутись.
А що ж бізнес? Український виробник зарядних станцій для електрокарів у Харкові пов'язаний із Олександром Куницьким, починаючи з 2016 року, попри російське вторгнення, постачав продукцію у Російську Федерацію, зокрема для державної структури Россеті. Таке з'ясували журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» Радіо Свободи. У 2021 році підприємство розпочало партнерство із кримським бізнесменом, який на базі харківської продукції розбудував мережу заправних станцій на півострові.
Заправочную станцию для электромобилей открыли в Симферополе. Площадка самая крупная в Европе.
У розслідуванні «Схеми» відстежили, яким чином зарядні станції українського виробництва потрапили з Харкова до Криму. Виявляється, компанія продавала свою продукцію із дозволом змінювати дизайн. Тобто на обладнанні, по суті, ліпили нову наклейку з логотипом.
Мы произвели 90% украинских всех зарядок, которые стоят в Украине, 46% на всем европейском континенте. На сегодня мировые самые большие гиганты, они пользуются нашими технологиями, нашими зарядными станциями просто в своем white label дизайне.
У коментарі «Схемам» Куницький, ще будучи в Україні, заявив, що йому невідомо про продаж харківської продукції до РФ. Про те, як станції опинилися на окупованій території в Криму, сказав, що теж не знає. Мовляв, до продажів не мав жодного стосунку. Про непричетність до торгівлі з окупантом заявили і офіційні керівники компанії. Де ж зараз блогер, одіозний депутат та емігрант Куницький? На жаль, про своє життя в Америці колишній ютубер не розповідає. Депутатка Ірина Геращенко подала запит до Ради, чи отримує нардеп Куницький зарплату. Так от, з кінця 24-го року, тобто з моменту виїзду, йому не нараховують ні копійки. Хоча на інстаграм-акаунті Куницького місцем роботи досі зазначена Верховна Рада. Ба більше, лише пару місяців тому «Слуги народу» вирішили виключити його з правоохоронного комітету. І попри те, що політик не голосує і, звісно, не відвідує засідань, формально він залишається у фракції, яка таким чином зберігає необхідну монобільшість. На ютуб-платформі Куницького ЗП «Саньок» днями після тривалої перерви з'явилося свіже відео. Поголений, в костюмі, за кермом нового Мерса, Куницький кошмарить дорожню поліцію поблизу Світловодська. Принаймні цей населений пункт вказано в описі під відео.
Чим я удостоїв вашого внимания?
Світловодське відділення поліції, сержант поліції Горбатюк.
Я, напевно, щось порушив.
Так.
Цікаво, що ж я порушив? Правил перетину, напевно, перехрестя, так? От вам сумно, вообще нефиг делать.
Чому нам?
Ну тому що, ну нефиг делать, ну блін, ну нефиг делать. Замість того, щоб якось щось зробити там з цим перехрестям, якось цю дорогу лагодити, якось якусь техніку привізти, допомогти водіям, ви просто, ну, займаєтесь фігньою. Просто поїхали за мною, щоб що?
І справді, чому це поліція досі не встелила Куницькому асфальт? Дивно, правда? Якщо без сарказму і серйозно, то дуже цікаво, чи це справді свіже відео, чи публікація невиданого раніше. Бо якщо Куницький справді повернувся до України, то як він безперешкодно перетнув кордон? І чого чекати далі? Він так само, як ні в чому не бувало, з'явиться у Верховній Раді? Тобто його не розшукують за незаконний перетин кордону? Запитань більше, ніж відповідей. Не знаю, як ви, а я точно буду моніторити подальшу підозрілу активність цього пана. А як вам взагалі персона Куницького? Як вам його кар'єрний злет? Як людина без юридичної освіти входила до правоохоронного комітету парламенту? І як вам його втеча до Штатів? Напишіть все, що думаєте про цього нардепа під відео. І неодмінно скажіть в коментарях, кого хочете побачити в наступному випуску про українських політиків. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!